Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Прориви на Білгороді. За п'ятнадцять кілометрів від нашого кордону заходять, знаходяться ядерний об'єкт одинадцять п'ятдесят, база зберігання ядерної зброї. Якщо Ер Де Ка повністю захопить, це метод шантажу Росії не гірше, ніж ЗАЕС. Ешелон зупинили на ходу. За даними телеграм-каналів, там може бути вісім боєголовок, лунають перестрілки. Путін сам відкрив скриньку Пандори. Сьогодні там відбувалися бої, воєнізовану охорону перебили, в небо піднімали винищувачі та гелікоптери, а місцеві радіостанції гримлять повідомленнями про те, що незабаром місто стане вільним, та попереджають про евакуацію. Понеділок для російського міста Білгорода почався з паніки на тлі масштабної атаки Б П Л А та знищення одного з прикордонних з Україною пунктів. Відповідні ролики масово піднімають і знімають місцеві. У місті на радіостанціях звучать тривожні повідомлення про евакуацію. Росіян попереджають про те, що незабаром Білгород стане вільним. Білгород стане вільним. Повторюю, жителі міста Білгорода, закликаємо вас негайно евакуюватися, залишатися в місті небезпечно. Білгород стане вільним, йдеться у записі. Відповідальність за ранкові хвилювання взяли на себе російські партизани. У соціальній мережі Легіон Свободи Росії продублював повідомлення про евакуацію до громадян Р Ф та вказав, на відміну від путінських зомбі, ми не чіпаємо цивільних і не використовуємо їх у своїх цілях. Свобода уже близько, йдеться у повідомленні. Також вибухи цієї ночі лунали у низці регіонів країни-агресора. Були атаковані об'єкти окупантів, зокрема у Брянській, Калузькій та Курській областях Р Ф. Про це сьогодні, двадцять п'ятого листопада, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, інформує Фрідом. У ніч на двадцять п'яте листопада двадцять четвертого року підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими сил оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів, зокрема у Брянській, Калузькій та Курській областях Росії, поінформували у Генштабі. Наразі є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Наразі Україна може бити по території Р Ф на відстань до триста кілометрів ракетами «Атакамс», Storm Shadow і Scalp Edge, які передали західні партнери. Ці удари навряд чи змінять хід війни, але можуть уповільнити наступ російської армії на фронті. Про це сказав військовий оглядач Денис Попович. За його словами, під удари західних ракет може потрапити багато військових об'єктів на території Р Ф, які розташовані в радіусі триста кілометрів від російсько-українського кордону. Наприклад, пункт зв'язку дуже цікава ціль. Також удари можуть завдаватися по цих місцях розташування стартових позиціях зенітно-ракетних комплексів або оперативно-тактичних комплексів, або удари по місцях розміщення та дислокації засобів радіолокаційного зв'язку, радіолокаційної станції і так далі. Так, тобто склади, логістичні центри, скупчення військ, штаби – це все тут дуже цікаві цілі для нанесення такого удару. Ми говоримо про те, що противник міг відтягнути літаки-носії кабів, коригованих авіаційних бомб, які б'ють по наших позиціях у прифронтовій смузі та прикордонних населених пунктах, але ще залишилися вертольоти, які також можуть завдавати удари, розповів Попович. Він вважає, що дозвіл на удари вглиб Росії, хоча і є запізненим рішенням, але все ж може принести багато користі України.
Ну, на перебіг війни навряд чи удари вплинуть, якийсь стратегічний перелом тут важко було б очікувати від таких ударів, але сповільниться наступу може бути, якщо ці удари будуть системними, якщо вони будуть досить чіткими, частими, якщо вони будуть досить болючими, тобто знову ж таки по логістиці, по складах боєприпасів, по сукупченню військ, по вузлах, у зв'язку, тощо ці удари всі будуть завдаватися, висловив думку військовий оглядач. Водночас Попович не став прогнозувати, на якому саме напрямку на фронті наступ російської армії може захлинутися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.